Документ, який міг зупинити війну. Вітаю вас, друзі! Видавництво Вельт опублікувало секретний, ну зараз він вже не секретний, стамбульський договір, який міг зупинити війну. Пам'ятаєте, березень двадцять другого року, Стамбул, Росія, Україна, переговори. І тоді, в принципі, всі основні умови вже були погоджені, залишилося погодити буквально там декілька пунктів. Але коли контактна група України повернулася до Києва, тоді туди приїхав Борис Джонсон і сказав Зеленському, що не треба нічого підписувати, ми надамо гроші, ми надамо зброю, ми допоможемо, будуть перемоги, давайте будемо воювати. Ну а далі продовжилося те, що продовжується і до сьогоднішнього дня. Більше мільйону українців вже загинуло, я маю на увазі і військових, і цивільних, і ті, хто зник безвісти. Більше десяти мільйонів українців виїхали, сотні тисяч будинків знищені, критична інфраструктура розбомблена. І все це можна було зупинити лише підписанням одного договору. Причому, як заявляли і Арестович, і Арахамія, які тоді входили до складу контактної групи, там були дуже вигідні умови для України. Дуже вигідні. Так, Україна би попрощалася з Кримом, так само, як і з Донецьком, і з Луганськом. Але можна було повністю зупинити війну на лінії розмежування двадцять другого року. А на сьогоднішній день що ми маємо? Вже ніхто навіть не говорить і не згадує про кордони двадцять другого року. Я вже не кажу про дев'яносто перший рік. Вже про кордони двадцять другого року всі забули. Але саме страшне, що ця війна продовжується і кожного дня продовжують гинути люди. Я в своєму телеграм-каналі опублікував буквально декілька пунктів із цього договору, ну таких як, наприклад, Україна зобов'язується дотримуватися постійного нейтралітету, не вступати там ні в які НАТО, ні ще кудись. Також, що Україна погоджується не отримувати та не виробляти ядерну зброю. Тут також вказано, що Росія дала сигнал про готовність вийти з України, але не з Криму та частини Донецької та Луганської області. Ну, як я вже й казав, по лінії розмежування двадцять другого року можна було закінчити цю війну. І хто б там що не розказував, що Росії не можна довіряти, що вони там брехали і так далі. Ідіть розкажіть це тим сім'ям, чиї рідні загинули на цій війні. І поясніть їм, за що їх рідні загинули. Ну і в кінці хотів би відмітити один дуже важливий нюанс. Дивіться, війна йде вже третій рік. І українці, які живуть в Україні, як і ті, які виїхали за кордон, всі продовжують донатити на Збройні Сили України. Я не пам'ятаю точну цифру, але те, що там більше мільярду доларів всього було донатів, це вже сто відсотків. І от уявіть собі, якби всі ці гроші йшли не на війну, а, наприклад, на лікування діточок. Скільки дітей можна було б врятувати на всі ці гроші?